Доброго дня, малята! Я запрошую вас сьогодні на цікаве заняття. Але ж коли я йшла до вас, то я зустріла свою знайому. Подивимося давайте, хто ж це така. Запрошую вас на заняття. Малята, подивіться уважно, це лялька Таня. Як вона тепло вдягнена, вона прийшла до нас у гості. Ось, будь ласка, послухайте вірш, який я вам прочитаю. Перший сніг. Ой, сніжинки, морозинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати, білий чистий сніг. Тані сподобався вірш. А зараз Таня запрошує вас розглядати картину. Хто намальований на цій картині? Так, це дівчинка Таня. Що вона робить? Таня взяла відерця і вийшла на прогулянку. Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Зима. А чому ви вважаєте, що це зима? Давайте, малята, ще раз розповімо про Таню. У морозний зимовий день Таня вийшла гуляти. Взяла вона із собою відерця. Одяглась Таня тепло, на ній хутряна шапка, зимове пальто, валянки. Таня не боїться морозу. А ви, малята, виходите на прогулянку? Які ви іграшки берете з собою? Що ви робите на прогулянки? Які ви речі вдягаєте? Розкажіть мені. Ляльки Тані сподобалось у нас, малята. До побачення!